Згадуємо наших героїв щодня. Герої рідного краю, продовжуємо історію співробітника спеціального підрозділу ГУР БАСМОВА Руслана Вікторовича на позивний БАС. Народився наш герой 18 липня 2003 року в Одесі. Навчався у ліцеї номер 153. З дитинства захоплювався футболом, закінчив Одеську академію ФК «Чорноморець» та грав за цей клуб. За 2 місяці до початку Великої війни поїхав на Закарпаття. Виступав за ФК «Марамуреш» у Солотвиному. Після початку повномасштабного вторгнення Руслан почав займатися волонтерською діяльністю на Чернігівщині, Дніпропетровщині й Донеччині. Згодом і сам став на захист рідної країни. Пішов добровольцем до спецпідрозділу «Кракен», що підпорядковується Головному управлінню розвідки Міноборони України. Служив у роті «Спрут». Брате Бас, вправний воїн, сіяч паніки і розпачу в лави окупантів. Лише ми, твої побратими та рідні тобі люди, знали, яка добра і справедлива душа прихована за цими грізними обладунками. Я давно не зустрічав людини чеснішої та справедливішої за тебе. Людини з великої літери. Справжній лицар, гідний син своєї землі. Цей бій, що не стихав цілу добу, був справжнім пеклом. Прийде час, і про нього можна буде розповісти. А зараз тужимо за непоправною втратою для України. Один із найкращих її синів відійшов у вічність. Туга і праведна лють, а ще пам'ять про Руслана. До зустрічі, брате! Нехай з Богом спочиває твоя душа, а пам'ять про тебе живе у віках, написав побратим Ростислав Ватаг. Друже Бас, пробач, не вберіг я тебе, зовсім юний, працьовитий, але лютий і мужній воїн. Ти вбив сотні ворогів своїм бульдогом. Ми вбили та вб'ємо ще тисячі. Але і це мене не влаштує. Мене не влаштовує міняти кращих із кращих на викиднів Мордору. Немає ціни життю, яке ти жив гідно. До зустрічі, друже Бас. До зустрічі, співробітник ГУР МО Руслан БАСМОВ. Ми ще вип'ємо меду та згадаємо, як яскраво прожили наші короткі життя, додав інший побратим Артем Романов. Це неймовірний хлопець, який був людянішим за усіх, кого я знала до знайомства з ним. Він покинув волонтерство і став до війська, щоб захистити свою родину, друзів, близьких, і обіцяв мамі, що все буде добре. Тепер ми боремося, щоб його ім'я увійшло в історію як гідного захисника нашої неньки, розповіла мама нареченої Наталія. Боєць Руслан БАСМОВ, позивний БАС, загинув 23 січня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі села Благодатне на Донеччині. Захиснику було 19 років. Поховали молодого воїна у селищі Авангард Одеської області. У Руслана залишилися мама, бабуся, молодша сестра, кохана, інші рідні, друзі та побратими. Герої не вмирають.